Ну що ж, всім привіт, з вас підписка, вподобайка. Повернувся на Ukraine GTA після того, як вчора дуже розумно витратив свої гроші на машину, по ітогу без якої я і залишився. Тому моя мета зараз трохи відновити баланс, тобто попрацювати. Так, хто не пам'ятає, ми працювали вантажником, що дає 18 тисяч, здається, на годину. Спробували попрацювати в Укрпошті, але для цього потрібен транспорт, щоб вигідно працювати. І є ще ферма для третього рівня, а ми якраз третій рівень. Тому моя зараз мета відправитись на ферму і подивитись, скільки приблизно там я зможу за годину заробляти. Ну, побіжу пішки, судячи за все. У, я отримав payday 6 тисяч гривень і 600 досвіду, дякую. Так і в мене просто сам по собі, поки я бігаю, досвід зростає. Що? Мені здалося чи ні? Там просто в якусь мить просто висвітілось плюс 30 досвіду. Так, ну що ж, ось я і на фермі. Так, заробити 100 гривень, віднести два ящики, зібрати 20 рослин. Почати зміну. У, тут ежедневна зміна. Донат валюту одну мені дали. За те, що почни зміну на роботу. Дякую. Ну що ж, я запустив час і зараз подивимось, скільки ми заробимо. Так, тут спочатку треба було пробіжатись, висадити рослини. Тепер мене просять взяти добрива. Так, і тепер просять удобрити рослини. Гаразд. Так, тепер мене просять пів хвилини почекати, поки підросте, без питань. Ну і після того, як почекали, дають зібрати рослини. Тільки от я не розумію, скільки платять. Може, після того, як повністю все зберу, мені заплатять вже. У, все, після того, як зібрав, тут заспавнився ящик. І треба віднести ящик. Так, судячи за все, треба два таких ящика віднести, і це буде виконане ежедневне завдання. Нехай. 291 заплатили всього. І тепер наново треба садити рослини і так далі. Гаразд. Ну що ж, ось я зібрав другий ящик. У, на цей раз мені 300 заплатили чомусь. Так, насправді так кажучи, трохи більше, тому що в мене тепер на рахунку 19, 11 352. Загалом я на дві посадки витратив 9 хвилин 36 секунд. Ага, і тут написано, що я заробив 1482. Ну тут десь за годину 9 тисяч можна заробити. Всього 9 тисяч. Така собі робота, чесно кажучи. Якщо всього 9 тисяч за годину. Гаразд, закінчити зміну. Тут є поруч оренда транспорту. Я б хотів спробувати попрацювати в Укрпошті з велосипедом. Я розумію, що навряд чи є сенс 8 тисяч витрачати, щоб в Укрпошті працювати. Але давайте спробуємо ось так зробити. Воно на 30 хвилин дається оренда. Ну, нічого страшного. Мене збили. Так, гаразд, ось я приїхав, зараз подивимось. 20 посилок, заробити 1000 гривень. Все, починаю зміну, запускаю час на секундомірі і дивимось, скільки заробимо. У, найкраще, що можна не злазити з ровера, щоб забрати посилки тут. І, скоріш за все, щоб віддати посилки, також не треба буде злазити. І тут, до речі, посилки завжди в одне і те ж саме місце треба відвозити. Ну, нехай. Так, ну що ж, перше коло я зробив. Їду на друге коло доставки.
О, коли робите другий захід, тут же по-іншому ставлять мітки. Ну, нехай. Так, ну, загалом я зробив 4 кола. Вийшло на мене на це 13 хвилин. Заробив 5540. І на годину це 25 тисяч. І поки що виходить, що найвигідніша робота на нашому рівні. Це саме кур'єр Укрпошти. Ну, з цих 25 тисяч 500 треба 1000 відняти на оренду ровера. Ну, тому що його треба орендовувати, він орендовується на півгодини. Тобто на годину два рази орендувати, мінус 1000 за годину. І поки в мене третій рівень, і поки я можу, в мене є на вибір тільки 3 роботи, я буду тут працювати. Чому б ні? Треба ж якось заробляти. Так, я... Фу, тут ще один мінус цього сервера, який мені не подобається. Те, що тут не дають орендувати наново транспорт, коли вже орендований. Хоча, скоріш за все, є якась можливість скасувати оренду, але я тупий просто. Тому я просто <laughs> чекав, поки закінчиться оренду, щоб взяти новий ровер в оренду. Є, тут я <laughs> отримав четвертий рівень. Перше мене скинуло з ровера. Ну, могли б хоча б трохи попередити. Мені подобається, що тут при роботі в тебе підвищується рівень. І зрозуміло, що тут не підписано, яка робота з четвертого рівня. Але щось мені підказує, що таксі. Так, щось мені підказує, що саме таксі робота для четвертого рівня. Давайте хоча б доїду коло. Так, я тут трохи проголодався і приїхав в Колоднічі. Я думаю, на цьому, в принципі, саме це відео можна закінчити. А тут дуже дивні ціни на їжу, тому що воно чомусь чим більше, тим дорожче. Хоча навпаки, чим менше, тим дорожче має бути. Так, якщо вам цікаво, вигідніше за все виходить брати квас Тарас, придбати. Щось я відносно багато витратив. Ну і на цьому це відео закінчую. В наступному відео ми вже спробуємо роботу таксі. То хто тут кричить, не треба. Коротше, не буду затягувати з прощанням. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!